Вам цікаво, як швидко і безпечно обмінюватися документами з контрагентами та Д П С? Сьогодні покажемо, як увімкнути функцію обміну коригуваннями і пройти весь цикл Р К. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі оновлення. Активація сервісу обміну коригуваннями. Спочатку потрібно активувати сервіс. Для цього відкриваємо вкладку «Сервіс», «Підприємства», «Сервіси» і ставимо відмітку навпроти опції «Обмін коригуваннями». Це надасть можливість автоматично обмінюватися коригувальними документами з вашими контрагентами через Д П С. Створення та відправка Р К. Далі показуємо, як продавець створює від'ємне коригування, підписує його і надсилає покупцю через сервіс Д П С. Після відправки в колонці «Дата відправки контрагенту» з'являється дата, що фіксує цей етап. Отримання та підписання контрагентом. Коли контрагент отримує Р К, з'являється повідомлення про доставку, і у новій колонці «Дата отримання покупцем» фіксується час, коли документ надійшов до покупця. Якщо цієї колонки немає, показуємо, як її додати в налаштуваннях інтерфейсу. Відправка Р К на реєстрацію в Д П С. Після отримання покупець підписує Р К та надсилає його на реєстрацію в Д П С, знову ж через сервіс обміну коригуваннями. Усі ці етапи фіксуються автоматично. Перевірка протоколу обміну.
Щоб переглянути детальну історію документа, відкриваємо розділ «Параметри звіту» і завантажуємо протокол, обравши опцію «Історія документа». У протоколі бачимо два записи про успішну відправку та отримання Р К контрагентом. Перегляд підписантів. У новому полі видно, хто підписав документ, як продавець, так і покупець. Це гарантує прозорість і підтверджує участь обох сторін. Робота з контролюючим органом. В розділі «Обмін з контролюючим органом» показуємо всі квитанції, які система отримала під час обробки документів. Зокрема, повідомлення про отримання звітності та квитанцію номер один, яка підтверджує реєстрацію Р К в Д П С. Тепер ви знаєте, як легко активувати та використовувати сервіс обміну коригуваннями для обробки Р К. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин, функцій і вдосконалень.